Настав час нам трошки ближче познайомитись з тобою. Ти дізнаєшся більше про історію людини, яка вивчила англійську за шість місяців. Так, це історія про мене. Якщо чесно, я ніколи не думав, що я буду вчителем. Ніколи. Я пішов в армію, потім я працював на будівельних майданчиках. У мене було звичайне стандартне життя. А історія почала розвиватися. А що було далі, я тобі не скажу. Хай це буде секрет. Привіт, друзі! Як воно? Як ся маєш? Знову канал PryvitChanel і я, Балін Олег. З ким ти разом? Разом полюєш на ті шалені правила англійської граматики. Так, так, English grammar, English. Нещодавно ти вже, вже приймав участь у своєму третьому чемпіонаті. Ти справжній чемпіон. Ти вже міцно стоїш на ногах і знаєш трошки про англійську мову більше, ніж це було на початках. Сьогодні ми з тобою продовжимо говорити про англійську, але з цього відео ти дізнаєшся більше про історію людини, яка вивчила англійську за шість місяців. Так, це історія про мене. Настав час нам трошки ближче познайомитись з тобою. Тож давай знайомитись. Але спочатку хочу спитати, ти вже підписався? Чому ти ще не підписався? Давай, я чекаю тебе на своєму каналі. Підписуйся нарешті. Підписуйся і починаємо. Тож, трошки про мене. Сам я, Олег, як ти вже знаєш, з півдня України. І, якщо чесно, життя на півдні України дуже повпливало на мене, бо воно дуже було гаряче. Гаряче, в мене є багато веселих, шалених історій про життя на півдні України. І деякі з них навіть дуже часто е, перекладають мої студенти з української на англійську мову. Так, так, на мою коробку. До речі, привіт моїм студентам, хто вже вивчав зі мною англійську. Тож, я народився там, якщо чесно, я ніколи не думав, що я буду вчителем. Ніколи. Часто хтось думає, що вчитель чи репетитор з англійської, чи той, хто її швидко вивчає, це хтось там дуже розумний, там гарно навчається в школі. Я взагалі з восьмого класу почав часто прогулювати школу, якщо чесно. Потім я пішов у професійне технічне училище. Там же я більш-менш навчався, бо хотів сам собі довести, що я вмію навчатися. Ну і закінчив його з відзнакою. Але я тоді мову взагалі англійську не знав. Вона мені подобалася, я її не знав. Тож після того училища я пішов в армію, потім я працював на будівельних майданчиках. У мене було звичайне стандартне життя. І ось якось мій друг Андрій, мій сусід, Андрій, до речі, привіт тобі. <laughs> Мій друг сказав мені: Олег, так іди працюй до мене в морський порт. Ну, він мені запропонував, і я пішов працювати в морський порт. Це був приватний морський порт, так, пов'язаний з зерном і тощо. Я пішов працювати туди, там було багато іноземних моряків, і там ця історія почала розвиватися. А що було далі, я тобі не скажу. Хай це буде секрет. Бо цю історію я буду розповідати далі в інших відео, де ти дізнаєшся, що допомогло мені вивчити швидку мову, що змотивувало, як це все сталося. Повір, буде нудно, не буде. То я тебе чекаю в наступних відео. Це поки початок. Я хочу, щоб ти знав, що ніякої там якоїсь освіти чи суперздібностей не потрібно для того, щоб швидко вивчати мову.
До речі, якщо в тебе були якісь веселі історії, пов'язані з твоїм життям, чи а, і пов'язані з вивченням англійської мови, ти мені пиши, бо ми такі історії перекладаємо. В майбутньому а, на наше, на наших відео ми будемо перекладати такі історії теж. Тож готуйся, і я чекаю на твої коментарі. На сьогодні достатньо. Ти трошки більше дізнався про мене. То пам'ятаєш, звідки я? З якої частини України? Напиши в коментарі. Все, на сьогодні достатньо. Я сподіваюся, що ти не спав. Сподіваюся, я не е, зачепив твій сон, ти не дуже е, ворушився в одну та іншу сторону. Тож наступного разу ми вже будемо більше говорити про вивчення мови. І ще більше я поділюся з тобою, що допомогло мені швидко вивчати слова. Дуже швидко. Тож цей лайфхак ти дізнаєшся наступного разу. А на сьогодні достатньо. Wishing you all the best. Бажаю тобі всього найкращого. Давай, па-па! Щасливо! Це наша онлайн-школа з вивчення англійської мови, яка називається «Загублені роки, витрачені гроші». А в тебе не буває такого, що ти вивчаєш нові слова, а за два дні половину вже не пам'ятаєш? Якщо так, то це відео саме для тебе. The best of the best шлях для вивчення слів. Сенсу від них, як від м'яса корови. То саме тут і саме зараз ми зберемося, як же ж краще вивчати слова, щоб вони точно тобі знадобились.